Виконуємо номер 1424 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У першому вагоні в 1,1 раза більше вугілля, ніж у другому. Якщо з першого вагона взяти 2,9 тонни, а у другий додати 7,1 тонни, то вугілля у вагонах стане порівну. Скільки тонн вугілля в кожному вагоні? Запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Перший вагон, другий вагон було в тонах, змінилося в тонах, стало в тонах. А тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. У першому вагоні в 1,2 рази більше вугілля, ніж у другому. В 1,1 раза більше. Якщо з першого вагона взяти мінус 2,9 тонни вже записане, а у другій додати, плюс ставимо додати 7,1 тонни, не пишемо, бо тонни вже є, то вугілля у вагонах стане порівну. Скільки тонн вугілля у кожному вагоні? Позначимо кількість вугілля у другому вагоні змінною х. Позначимо кількість вугілля в другому вагоні змінною х. Тоді в першому в 1,1 раза більше. Це буде х помножити на 1,1 другу. Далі змінилося і стало 1,1 х було, забрали мінус 2,9. Отже, стала наша різниця. У другий вагон навпаки додали і стало х додати 7,1 тонни. Порівну можемо замінити математичним знаком дорівнює. Маємо рівняння.
1,1 друга х відняти 2,9 дорівнює х додати 7,1. Перенесемо доданки зі змінною в ліву частину, без зміни вправо, при цьому змінивши знаки на протилежне. 1,1 друга х відняти х, 7,1 додати 2,9. Зведемо подібні доданки в лівій частині. Віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Додамо доданки в правій частині. Будемо мати 9,10. 1,1 друга відняти 1, це буде 1 друга х. А тут у нас 9,10, це 10 цілих. А тепер поділимо на 1 другу і помножимо 10 на дріб, обернений до дільника. На 2 перших отримаємо х дорівнює 20. Записуємо висновок: у другому вагоні 20 тонн вугілля. У першому вагоні 20 помножити на 1,1 другу. Це 20 перших помножити на 3 других. 22 скорочуємо на 2 і маємо 30 тонн. Записуємо відповідь. 30 тонн і 20 тонн. Номер 1424 виконано.